Вперше працюєте з підприємцем, бажаєте перевірити інформацію про ФОП, ви підприємець і вам цікаво, яка інформація про вас є у реєстрі, тоді це відео для вас. Привіт, мене звати Олексій, я займаюся впровадженням електронних державних сервісів і сьогодні я розповім про те, як перевірити і знайти інформацію про фізичну особу підприємця у державних реєстрах. Мене завжди дратувало, що з одного боку кажуть, не треба вимагати від громадянина інформацію, якщо вона є у єдиних державних реєстрах. Але коли мова заходить про укладання договору з ФОП, починається: надай виписку з ЄДР, надай витяг з єдр, надай довідку з податкової та інше. Хоча всю цю інформацію можна отримати і перевірити онлайн, і це набагато надійніше, ніж отримувати якийсь скан документу, який може бути підробним, може бути застарілим. Тому я вирішив розповісти про 5 джерел інформації, у яких я б особисто перевіряв ФОП при укладанні договору, і про те, на що б я звертав увагу при виконанні цієї перевірки. Тож давайте продемонструю, як це робити. Перше джерело інформації – це пошук відомостей у ЄДР. Він доступний на сайті онлайн будинок юстиції. Я рекомендую виконувати пошук за ідентифікаційним кодом фізичної особи, оскільки це найбільш надійний спосіб. Виконуємо пошук. Далі, перше, на що я звертаю увагу у результатах пошуку, це стан. Він повинен бути не перебуває в процесі припинення, і це означає, що ФОП діючий. Далі я переходжу у розділ «Детальніше». Наступне, на що я звертаю увагу, це місце знаходження, місце реєстрації фізичної особи підприємця. Далі я звертаю увагу на види діяльності. Вони повинні відповідати тим послугам, які він пропонує надавати. Наступне, на що я звертаю увагу, це дата та номер запису про проведення державної реєстрації у ЄДР. Це дата, яка дає змогу визначити, скільки він вже зареєстрований, скільки він працює, скільки він на ринку. Наступне, на що я звертаю увагу, це дата відкриття виконавчого провадження щодо фізичної особи підприємця. Там нічого не повинно бути, це поле повинно бути порожнім, оскільки якщо там щось є, це означає, що є незакриті виконавчі провадження по цьому ФОП. І останнє, на що я звертаю увагу, це інформація про здійснення зв'язку з фізичною особою підприємця. Тут повинен бути вказаний його контактний телефон або e-mail, хоча трапляються випадки, коли тут вказується контактний телефон якоїсь юридичної контори, яка виконувала реєстрацію цього ФОП. Наступне джерело інформації – це пошук результату надання адміністративної послуги. І він працює там само, де і пошук відомостей про ФОП. При реєстрації фізичної особи підприємця надається опис документів, що він подав, і тут у правому верхньому кутку є код, за яким можна завантажити виписку з реєстру. Якщо він надасть вам цей код, ви можете скористатись цим пошуком І знайти та завантажити його виписку, яку він отримав при реєстрації. Ось посилання на завантаження виписки з реєстру. Завантажуємо архів, відкриваємо його. В архіві знаходиться файл формату RTF, і це і є оригінал виписки з Єдиного державного реєстру. Наступне джерело інформації – це пошук інформації про бізнес-партнера на сайті податкової. І тут також краще шукати за ідентифікаційним кодом, і тут дуже жорстока капча. Виконуємо пошук, і на що я рекомендую звернути увагу, це на наявність або відсутність податкового боргу. Четверте джерело інформації – це пошук у реєстрі платників єдиного податку. Він також доступний на сайті податкової. Краще виконувати пошук так само за ідентифікаційним кодом і не треба комбінувати критерії пошуку. Шукайте або за ідентифікаційним кодом, або за ПІП. І в результаті ви побачите, чи зареєстровано ФОП платником єдиного податку, на якій він групі, і враховуючи цю інформацію, ви можете визначити, чи має право юридична особа співпрацювати з цим ФОП. П'яте джерело інформації – це пошук відомостей про втрачені і скасовані паспорти. І посилання на моє відео про цей пошук дивіться десь ось тут. Всі посилання на всі інтернет-ресурси, які я згадував в цьому відео, будуть в описі до цього ролику. У наступних відео я планую розповісти про реєстрацію ФОП, що була впроваджена Мін'юстом, Державним агентством з питань електронного урядування України за підтримки Фонду Східної Європи та програми ЕГЕП. Тож підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові відео. Якщо є питання, пишіть в коментарі. Дякую за увагу, до нових зустрічей!